Розкажу, як лікувати обмеження рухів чи проблему тугорухливості в суглобах першого пальця на стопі. Тобто ж коли палець чи дуже сильно болить, чи він дуже обмежений в своїх рухах. Перше, якщо об'єм рухів збережений, хоч якийсь, він обмежений, але ж таки менше, ніж це в нормі. Дуже важливо виконувати вправи для того, щоб цей об'єм рухів збільшити. Вправи досить прості. Це намагатись максимально зігнути, прошу зігнути пацієнта пальці, зігнути. Повністю не виходить, але ж таки треба намагатись. Треба повністю розігнути палець, максимально ефективний об'єм. І таких рухів, активних рухів можна зробити п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Чим більше, тим краще, але ж таки не повинно бути болю. А потім це можна зробити не активно, а за допомогою, наприклад, руки, чи за допомогою стінки, чи допомогою якогось предмета, на який можна спертись, і можна поробити такі рухи на згинання, на розгинання пальця. Навіщо це важливо? Якщо навіть ви збільшите об'єм рухів хоча б на один градус, то розумієте, наскільки це велике плече дозволить перешагнути. Це, як знаєте, оптичний приціл, як це зараз актуально. Якщо ви десь на міліметр змістите приціл, то в кінці там зміститься десь на кілометр. Так, так і тут невеличке збільшення об'єму рухів – це дуже великий рычаг роботи всієї ноги, всіх наших суглобів і так далі. Тому розробка цих рухів дуже важлива. Повторюю, це не повинно дуже боліти. Слідуюче, дуже важливо виготовити устілку ортопедичну для того, щоб розподілити вагу правильно по стопі, і обов'язково треба приділяти увагу таким стабілізуючим системам, як ми зробили в системі sidas. Стабілізуюча система, яка буде дозволяти підтримувати роботу і дозволяти підпружинювати роботу першого пальця, тим самим зменшувати біль, допомагати рухатись першому пальцю і в кінці кінців допомагати працювати всьому опорно-руховому апарату. В крайньому випадку, коли рухи в цьому суглобі повністю відсутні, коли вже заблоковані ці рухи, анкілоз так званий, то теж треба робити такі ж вправи, намагатися робити сусідніми суглобами, обов'язково робити стабілізуючу устілку, але ж таки в самому крайньому випадку роблять заміну цього суглоба. Це не так часто робиться, як заміна кульшового чи колінного суглоба, але ж таки такі операції теж не рідкі, і в нас в державі теж. Справа в тім, що такий невеличкий суглоб, якщо його розрухати за допомогою протезування цього суглоба, то тоді вся система суглобів і м'язів починає робити природньо, і тоді навіть той же хребет, та ж, той, той же поперек і так далі може набагато менше боліти. Це починається все з простого, це індивідуальна устілка, яка дуже гарно розвантажує, дозволяє робити, і навіть це може вирішити це питання. Тому якщо ви маєте таку проблему, не полініться звернутися до досвідченого ортопеда і зробити таку просту, але ж таки геніальну річ.